Служба у Збройних силах України є почесним обов'язком кожного юнака. У цьому році вже повним ходом триває чергова призовна кампанія «Осінь дві тисячі дванадцять». Яка саме молодь стоятиме на захисті держави у нашій подальшій розмові з військовим комісаром Севастопольського об'єднаного військового міського комісаріату полковником Артуром Безпалим.
Позитивним цьогорічної осінньої призивної кампанії є той факт, що більшість хлопців йдуть на військову службу свідомо. У військовому комісаріаті це пояснюють дуже легко. Юнаки почали замислюватися над своїм майбутнім життям. На сьогодні багато не тільки державних установ, але і цивільних підприємств вимагають від юнака наявність військового квитка. Це і зрозуміло. Людина, яка пройшла військову службу, вже володіє певними професійними навичками. До того ж, зменшилася і тенденція ухилятися від армійської служби. Нинішні призивники прагнуть потрапити до лав Збройних сил.
У зв'язку з тим, що у нас проводяться вибори, призов розподілили на дві частини. Першу частину призовників ми вже відправили в Збройні Сили України. Це ми в першій половині жовтня, це ми почали відправляти з восьмого по п'ятнадцяте жовтня. У нас перша черга вийшла призовників, це п'ятдесят відсотків наряду, який нам повинно виконати. І після проведення виборів, це з першого листопада по двадцять друге, по двадцять п'яте листопада ми будемо відправляти другу половину. Вони проголосують за місцем прописки, за місцем мешкання, проголосують, а потім підуть служити до лав Збройних сил. Розподіл юнаків згідно нарядами, які ми виконуємо на призов, у нас юнаки попадають служити і військово-морські сили, і внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ. Ну, взагалі юнаки, да, багато, це у нас таке місто Севастополь, де юнаки у нас взагалі бажають, виявляють бажання служити у військово-морських силах Збройних сил України. Ми це питання ставимо так, що якщо юнак бажає це служити у військово-морських силах, ми туди і направляємо. Дуже здоровий відсоток у нас буде служити, взагалі останеться хлопців, останеться в Криму служити. Це практично вдома. А так взагалі у нас призовники підуть по, по всіх регіонах України. Ну, відсотків сімдесят-шістдесят п'ять відсотків залишиться призовників служити в Криму.
Є серед призивників і такі юнаки, які одразу виявляють бажання служити за контрактом. Таких близько тридцяти осіб. Термін першого контракту складатиме три роки. двадцять відсотків новобранців вже мають за плечима вищу освіту. Бігати від повісток призовникам в Севастопольському об'єднаному міському військовому комісаріаті не радять. Спочатку на так званих уклонистів чекає адміністративний штраф, а потім вже кримінальна відповідальність.
Считаю, что очень важно отслужить в армии, то есть в военных силах нашей страны, Украины. Это почетно, естественно, это большая честь для каждого уважающего себя гражданина.
Любой мальчик, там, юноша, пацан, пройдя через все это, я считаю, только тогда он сможет стать мужчиной. Армия развивает такие качества, как сила, ловкость, выносливость. И также я могу сказать, что очень воспитывается дисциплина.
Звісно, у лавах Збройних сил України мають служити лише здорові чоловіки, тому обов'язковим є й проходження медичної комісії. На жаль, на сьогодні стан здоров'я призовної молоді не є задовільним.
Что в этом году состояние юноши примерно становится стабильным, как и в предыдущие годы, но по сравнению с десятилетним, например, призывом, когда у половины призывников можно было с трудом найти какую-то одну патологию, сейчас почти у каждого призывника имеется в наличии две-три хронических патологии, причем чаще всего с детства. Обычно на первом плане идут хирургическая патология в виде плоскостопия, различных степеней остеохондрозов, очень часто сердечная патология в виде различных, ну, так сказать, пороков сердечных идет. Очень много заболеваний желудочно-кишечного тракта, гастриты, дуодениты, дискинезии желчевыводящих путей. Любое наше заключение еще второй раз контролируется в Симферополе очень грамотными врачами из областной медкомиссии. И практически пропустить на дурака, как говорится, очень сложно.
Мгм. То есть, получается, здесь первый этап, а потом еще уже...
А второй этап – обязательный контроль со стороны вышестоящей областной медкомиссии Симферополя.
Мгм.
То есть каждый призывник проходит дважды практически весьма скрупулезный отчет. И иногда даже специалисты областной комиссии помогают нам подправить наши недочеты.